Всім привіт! Вибачте, що так довго не було відео. Я повертаюсь на YouTube. Якщо ви думаєте, що я забув про Blox Fruits, про тиск, про Євей та про Лего серіал, ні. Скоро по цьому всьому вийде нове відео. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую за чотирнадцять підписників. Я вам дуже-дуже сильно дякую. А також я відкриваю нову рубрику "Відповіді на питання". Ви мені можете задавати питання в коментарях, а я буду на них відповідати. Скоро вийде мій кліп. Я не скажу коли, скільки та якого дня. Це буде маленькою таємницею. Кліп цей буде присвячений по Блоксфрутсу. Цей кліп створений на десять підписників, але досі в розробці. А що по Лего серіалу, то вийде аж на одну хвилину нова серія, або навіть на більше. Як я змію впоратись. Дуже всім дякую за чотирнадцять підписників та що ви дивитесь мене. А на цьому все. Всім пока-пока.